Добрий ранок, рідні мої брати та сестри, які сьогодні знову прийшли до джерела живої води. Якщо ви чуєте цей голос, то знайте, що це не просто слова, це спільне зітхання наших сердець, звернене до неба. Можливо, вчорашній день залишив на вашій душі важкий слід, і ви прийшли сюди з тягарем невиплаканих сліз або несказаного болю. Ми знаємо, що наша земля зараз несе величезний тягар, і серце стискається від думки про тих, кого немає поруч, про тих, чиє місце за столом сьогодні пустує. Ми молимося за наших зниклих і полонених, за тих, хто перебуває у темряві чи невідомості. Але пам'ятайте, сьогодні новий день, і ми прийшли сюди не для того, щоб оплакувати вчора, а для того, щоб набратися нової сили та одваги, щоб жити і вірити далі. Сьогодні ми відкриваємо наші душі перед величчю нашого Бога, який єдиний здатен перетворити смуток на пісню, а страх на рішучість. Він сам сказав: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Матвія 11:28. Яка ж це дивовижна обітниця! Він не чекає, поки ми станемо досконалими чи бездоганними. Він запрошує нас просто зараз, із усією нашою втомою, із залишками вчорашньої тривоги. Увійдіть у цю молитву так, ніби ви входите в затишний дім після довгої холодної подорожі. Закрийте очі, відпустіть напругу в плечах і дозвольте Духу Божому почати свою цілющу роботу. Ми починаємо молитися сьогодні за наш найдорожчий скарб, за наші родини. У часи випробувань сім'я – це наш якір, і часто вона стає першою мішенню для страху та розпачу. Господи, ми стаємо у проломі за наших чоловіків, дружин, дітей, батьків, які зараз розкидані по світу, чи тих, хто залишається у небезпеці. Ми просимо Тебе, Отче, нехай Твоя охорона буде як непробивний щит навколо кожного члена нашої родини, де б вони не були. Нехай кожна мати, яка чекає звістки про свого сина, отримає сьогодні нову порцію мужності. Нехай кожен чоловік, який бореться за свою сім'ю, відчує, що ти, Боже, стоїш поруч із ним. Ми молимося за відновлення та єдність сімей, розірваних обставинами. Навчи нас бути очами одне для одного, підтримуючи та втішаючи. Але перш ніж просити про захист на майбутнє, ми мусимо зцілити те, що було пошкоджене вчора. Ми приносимо до Тебе, Господи, весь гіркий досвід, увесь тягар, який ми несемо з минулого. Ми просимо про прощення за наші помилки, за ті різкі слова, які ми сказали у гніві чи розпачі, за ту недовіру, яку ми проявили, коли нам було страшно.
Ми визнаємо, що багато ран на нашій душі – це результат не лише зовнішніх обставин, а й нашої власної слабкості. Звільни нас від ланцюгів образи. Якщо хтось завдав нам болю, чи це була людина, чи важкі обставини, ми обираємо пробачити і відпустити цей біль. Бо ми знаємо, що, тримаючись за образу, ми насправді тримаємо себе у в'язниці минулого. Боже, зціли наші серця, щоб ми могли дивитися вперед, а не назад. Ми просимо Тебе, як лікаря душ, видалити з нашого єства всі залишки страху, який паралізує нашу волю. Ми не хочемо, щоб вчорашній розпач вкрав сміливість, потрібну нам сьогодні. Дай нам силу прощення, щоб ми стали вільними та легкими. Ти, Господи, не залишив нас сиротами, Ти дав нам духа, який є духом сили, любові та здорового глузду. І ми приймаємо цей дух зараз, як гарячий потік зцілення, що омиває усі наші внутрішні рани. А тепер, коли наші серця трохи звільнилися від тяжкої ноші, ми підіймаємо погляд і просимо про божественний напрямок. Боже, ми не хочемо рухатися сьогодні навмання, ми не хочемо будувати плани на основі паніки чи людських порад. Нам потрібне Твоє світло для кожного кроку. Де та справа, яку Ти підготував для нас сьогодні? Де та людина, яку ми маємо підтримати? Не дозволь нам замкнутися у власних проблемах. Дай нам бачення, щоб ми бачили не лише темряву, але й Твою руку, яка простягається до нас. Особливо ми просимо про відвагу. Не про зухвалість, а про Божу одвагу, яка дозволяє нам свідчити про надію навіть у безнадійних ситуаціях. Ти наш захисник. Якщо ми шукаємо зниклих, дай нам сили йти далі. Якщо ми чекаємо звістки про полонених, дай нам стійкість. Якщо ми потребуємо ресурсу, дай нам мудрість його знайти. Ми просимо, щоб Ти поклав у наші уста слова мудрості, коли ми спілкуємося з тими, хто страждає. Ми просимо, щоб сьогодні ми були світлом там, де є тільки тінь. Господи, дай нам зрозуміти, що наше життя має мету навіть у цей важкий час. Кожен наш день, кожен наш вдих – це дар, який ми маємо використати для Твоєї слави та для допомоги ближньому. Відкрий нам, якими мають бути наші пріоритети, щоб ми не витрачали дорогоцінний час на порожні речі. Ми віддаємо Тобі наш сьогоднішній день, усі наші зустрічі, усі наші турботи. Ми просимо, щоб Твій план був досконалим для нас і для наших близьких. І перш ніж ми продовжимо цю глибоку молитву, я прошу вас, поділіться цією молитвою з кимось, кому сьогодні потрібне підбадьорення. Коли ми ділимося вірою, наша власна віра стає міцнішою.
А якщо ця молитва зачіпає вашу душу, залиште своє ім'я або слово «Амінь» у коментарях. Це наш спосіб об'єднатися у вірі, бо знайте, ви не самотні у своєму очікуванні та боротьбі. Нехай ваше серце наповниться рішучістю та сміливістю, які потрібні нам для наступних кроків. Різкий емоційний перехід до другої частини. Різкий емоційний перехід до другої частини. Сьогодні ми не просто стоїмо на колінах, ми піднімаємося на скелю. Сьогодні ми не просто просимо, ми оголошуємо нашу готовність прийняти Твою волю і діяти відповідно до Твого заклику. Коли наші серця були стомлені від вчорашніх новин, ми відчували лише порожнечу і бажання сховатися. Але Ти, Боже, наш Батько, обіцяв дати нам спокій. І цей спокій не означає бездіяльність. Це означає, що ми отримуємо стійкість для пошуку і сміливість для очікування. Ми просимо Тебе зараз, покажи нам напрямок. Наші думки заплутані, як нитки, які розірвав вітер. Куди нам іти, щоб знайти рідну душу? Як нам говорити, щоб наш голос почули? Ми просимо Тебе, о Господи, стань нашим компасом у цей ранок. Освіти наш шлях, не обов'язково на рік вперед, але на цей день. Покажи, що нам робити сьогодні, аби підтримати пошуки, аби надіслати звістку, аби не зневіритися. Дай мудрості нашим словам, щоб ми не сіяли паніки, а лише віру і непохитну надію серед нашої родини та друзів. Ми просимо Тебе про зір, який бачить крізь туман, про розум, який не піддається на хибні шляхи, та про дух, який не боїться правди. Ми знаємо, що відвага не означає відсутність страху, а вміння йти вперед, маючи його у серці. І саме зараз ми усвідомлюємо, що найбільша сила, яку ти нам даєш, це сила чекати без зламу. Ми молимося за тих, хто зараз за ґратами, хто позбавлений світла і тепла, хто не знає, коли настане завтрашній день. Ти – Бог, який бачить у темряві. Ти знаєш імена, ти знаєш місця, ти знаєш кожен біль. Ми просимо, щоб твій дух захисту, мов щит, оточив їх. Зігрій їхні тіла, коли навколо панує холод. Заспокой їхні серця, коли налякані думки заполоняють їхній розум. Навіть у полоні нехай вони відчувають Твою незриму присутність, Твою обіцянку, що Ти не залишиш і не покинеш. Дай їм витривалості.
Дай їм сил згадати чиюсь посмішку, чиюсь молитву, чиєсь добре слово, щоб це стало їхньою внутрішньою зброєю проти відчаю. Господи, Ти – наш головний захисник родини. Сьогодні ми стаємо на коліна і заявляємо: наша родина під Твоїм покровом. Ми відмовляємося давати місце ворогу у наших думках. Ми не приймемо звинувачень, які намагаються роз'єднати нас у цей час болю. Ми просимо, щоб зв'язки між нами, між тими, хто чекає, і тими, кого чекають, стали міцнішими за сталь, звареною Твоєю любов'ю. Кожен із нас, хто залишився вдома, нехай стане опорою, нехай стане живим свідченням Твоєї віри. Наша очікуюча одиниця, як військо, яке молиться, нехай буде непохитною. Ми молимося за рішучість. Ми просимо дух, який не згортає прапори. Нехай у наших душах оселиться не тихий шепіт, а гучний голос. Ми просимо, щоб Твоя сміливість, яку Ти дав Давиду, коли той йшов проти гіганта, оселилася в наших серцях. Ми – слабкі люди, Боже, але коли ми тримаємося Твоєї руки, ми стаємо нездоланними. Ми не будемо боятися майбутнього, бо Ти вже там. Ми не будемо опускати руки, бо в Тобі ми знайшли наш якір. Дай нам, Отче, не просто надію, яка м'яка і легко розвіюється, а надію, яка тверда, як камінь, на якому ми можемо побудувати наше майбутнє, незалежно від обставин. Ми просимо, щоб цей день, який тільки-но починається, був днем активної віри. Ми не будемо стояти осторонь. Ми будемо шукати і не втомлюватися. Ми будемо стукати у всі двері, які можуть привести до полегшення або звістки. І якщо наш шлях сьогодні пролягає через мовчання і очікування, ми просимо, щоб це мовчання було наповнене Твоїм спокоєм, а очікування – Твоєю мужністю. Дякуємо Тобі за те, що Ти вже дієш. Дякуємо, що Ти вже рухаєш серця людей, які можуть допомогти. Дякуємо за кожен невеликий крок, за кожну отриману звістку, за кожен прояв людяності посеред жорстокості. Ми просимо, щоб Ти послав ангелів туди, де їх найбільше потребують. Ангелів захисту, ангелів підтримки, ангелів, які принесуть звістку про повернення. Господи, наповни нас силою, щоб ми могли сьогодні нести тягар і не ламатися. Дай нам силу свідчити про Твою вірність, навіть коли наш біль намагається заглушити цей голос. Допоможи нам підняти очі від власних страждань і побачити, кому ми можемо допомогти сьогодні. Можливо, хтось поруч теж чекає, і наша рука, яка подана йому, стане для нього підтримкою, а для нас – доказом того, що ми залишаємося людьми навіть у розпачі. Ця орація – це наше зобов'язання перед Тобою.
Ми зобов'язуємося жити цей день з фокусом на тобі, з фокусом на наших рідних і з фокусом на завданні, яке ти нам доручаєш. Навіть якщо завдання просто продовжувати дихати, ми будемо дихати мужньо. А тепер, коли ми завершуємо ці потужні слова, цей крик душі, цей акт віри, дозвольте мені знову нагадати: ви не одні. Ваша історія, ваше очікування, ваша боротьба – це частина великої спільної молитви. Кожен день, коли ви прокидаєтеся і вибираєте віру, ви створюєте чудо. Якщо сьогодні, після цієї спільної молитви, ви відчули новий приплив сил, нову рішучість, або якщо ви маєте свідчення того, як віра допомогла вам дочекатися або знайти своїх рідних, будь ласка, поділіться цим у коментарях. Ваше свідчення – це світло для тих, хто все ще стоїть у темряві. Розкажіть нам про своє маленьке чудо. І, звичайно ж, якщо ви хочете отримувати щоденне підкріплення, цю ранкову мантію мужності та віри, підпишіться на наш канал. Ми тут щодня, щоб разом з вами молитися і укріплювати наші серця. Тримайтеся міцно, сміливість – це ваш одяг на сьогодні. Амінь. Слава тобі, Боже, і сміливого нам усім дня.